Так, народ, ми на полі 16 гектар, це одне із полів оцих експериментальних 27 гектар, які ми запускаємо в ноль. Без паніки, це ні в коєму разі ми не передумали, це не начало дисковки поля, там не міні-тіл, це буде дійсно ноль и только ноль. Значит, по крайней мере, в этом году. И надеюсь, мы будем правы. Так, ну, по крайней мере, пока мы отступать не собираемся ні в якому разі. Що ми робимо? Перше, для того, щоб нашого, як сказати правильно, щоб і з повагою со всією, і щоб люди розуміли, що неправильно роблять. Ну, коротше, скажу так. Вид поля, який запускається в ноль і взагалі ведеться по нулю, всегда оставляє якесь впечатлення неухоженого поля і поля закинутого, наверное. Ну, дивіться, по факту травень місяць, 5 травня сьогодні, поле зовсім не оброблено, починають прозростати якісь бур'янці. Ну, щоб сказати, їх багато, ні, їх не багато, але вони вже починають. Ну, тут видно, що поле взагалі не тронуте, ніхто тут ні борони не тягав, ніде нічого не робив. Ну, естественно, народ думає, та ну, а що робити? Блін, ну, вон там поїду в оту посадочку, дров напиляю, та й поїхав собі на перекос там по діагоналі поля, там наїздив туди-сюди. Ну, от, або переїду на ту клітку, свій участочок оброблю. Ну, та що, тут він же не обробляє. Може, він взагалі кинув поле там і не хоче обробляти. Може, мені переорати, заїхати та посіяти що-небудь. Піду в сільраду, може, заяву напишу, що він не обробляє. Ну, все-таки ж травень місяць уже, ну, в конце концов. Ну, коротше, отак. Дабы таких нюансів не возникало і бажання переїжджати переорану колію не було, ми все-таки поле оборали п'ятикорпусним плугом в один слід по краю, дабы цю борозду одмежувальну зробити і ну, що воно щось робиться, і щоб не було желання портити техніку і переїжджати і катати поле. І, опять же, естественно, по вологому ґрунту вигорнулись такі валуни нехилі, і вони засохли буквально за пару днів. Ну, опять же, самому на це закрити глаза і опять же, дабы якусь відмежувальну лінію зробити, ну, опять же, і потрошити ті валуни, відмежувальну лінію для пожежної безпеки зробити.
Ми протягнули диски в один слід 6 метрів. Протягнули, покрошили ті валуни і таким образом, скажімо так, край трошки підрихлили і зробили таку лінію по периферії, по межі з ділянками сусідніми. Так, край посадки ще не робили, то що, в принципі, сусіднє поле переорано, там взагалі решток нема, ніхто палить не буде. З тої сторони те саме. Тобто, поки отак. Може, по-правильному було б взагалі по периферії всього поля зробити, але це може бути в дальнейшем. Так. Що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день велика кількість переживання, волнення, якихось, скажімо, бідкань. Ми сьогодні отримуємо сівалку. Вечором буде сіва у нас. Уже з заводу дзвонили, замдиректора, сказав, що сьогодні вона грузиться і чекайте її, готовтесь розгружати. Добре, ми ждемо, ми готові, все нормально. По тому, чи ми правильно робимо, бо коментарі були, ну, именно в виборі сівалки, почему сіву вибрали, почему що. Може, десь помиляємо, не знаю, поки в коментарях мало інформації. Один написав, що якоби десь там цепочок порвало, намотало, другий, що там ще що-небудь, хто його знає, є вона в нього, може, це конкурент просто-напросто. Може, це, щас, може, це доброжелатель, може, це просто якийсь там, як, диванний експерт, може, що угодно. Може, це людина з опитом багатейшим, ну, по-странному звучить, що не настраюється сівалка, вони поставили, купили за півмільйона, поставили, і вона стоїть просто так, простаює в газон, ну, теж бред. Ну, то есть, ладно, народ, поки не попробуєш сам, не зможеш зробити якихось висновок. Будемо надіятися, що висновки будуть позитивні. Ну, нам так хочеться, звісно. Так, по цьому, по полю. Вітер, звісно, трохи мішає, але нічого. Перше, що нам треба знати, волога, хоч ми тут нічого не закривали, не перекривали, <laughs> нічого. Волога є, вона нікуди не ділась. По відкритим ділянкам корочка невеличка присутствує, порядка 1,5-2 сантиметрів. Ну ось, і тут вологий ґрунт іде. Ну, вона, в принципі, розсипається, рихла. По плотності ґрунта, то есть я наступаю кончиком цей на 2/3 штика, спокійно провалюється лопата.
Грунт вологий. Так. Під рештками. Дивимося. Рештки розгортаємо, ніякої корки немає. Грунт вологий настільки, що він копається, як видно, руками. Він копається руками. Черві. Копать особо не пришлось. Ось, пожалуйста, черви на полі есть. Викапуєш корінчик, там 2-3 черв'яка сидить. Так, друг, работать, работать. Размножаться и работать. Короче так, пока все радує. Все радує, ні каплі солярки не потрачено на основний обробіток. Пока все в ажурі. Щоб сказати, що забур'янено, ну да, есть трошки елементи зеленки проступають, но гліфосатом сработаємо після посіва і будемо дивитися далі. Так. Що ще треба сказати? Хочеться подякувати ідейному наставнику коллеги Олександру Хлевняку. Кстати, народ, я не показував подрібнювач гілок. Його приобрел оцей чоловік, з яким ми з великим задоволенням познайомились і товаришуємо, зв'язуємося і взагалі. Короче, дивіться відео "Подрібнювач гілок в роботі Олександр Хлевняк". Відео одне виставлено, хоч і, скажімо так, молодий вік хлопця, чоловіка, хазяїна. Но, сейчас, пап, но колоссальнейший опыт в нього мається, дух експериментаторства, новаторства і просто разительный. Йому є що сказати, є що показати. Тому, не знаю, дивіться, хто інтересується тим подрібнювачем, ну нахер той подрібнювач, гляньте, ні, но підпишіться на його канал обов'язково, масово підпишіться на його канал. Таким образом, я думаю, я полностью уверен, що ми простимулюємо його, скажем, подальше новаторство, і ми будемо воочию їх наблюдати. І це буде дійсно цікаво, народ. Ідеї класні в нього, експерименти в нього є, у нього більше десятка лет роботи по нулю, опыт мається, він не стісняється, ділиться ним. Велике йому дякую за його підтримку. Ідея по отдисковці це його ідея, бо в нього був горький опыт, спалили 30 з лихом гектар. Тому, народ, так, дивимося, що буде далі. Сівалочку получаємо сьогодні. Так, все, що треба було, я сказав. В принципі, на сьогоднішній день робота кипить.
Емоції поки шкалять. Все. Слідкуємо, дивимося. Кукуруза вже сходи дала, та, що до отого снігу була посіяна. Соя ось-ось наклюнеться, уже теж, вернее, не наклюнеться, а вийде, ми її побачимо. Так, Макс їде, додискує далі остальні участки. Їдемо додому, готовиться прийняти сівалку. Все, слідкуємо. Поїхали.